Преображенська церква. Перед вами церква Преображення Господа нашого Ісуса Христа, греко-католицький храм, який був побудований на місці костелу Пресвятої Трійці отців Тринітаріїв, а точніше бібліотеки університету, в яку костел був переобладнаний в кінці вісімнадцятого століття за рішенням австрійського імператора. У тисяча вісімсот сорок восьмому році по Європі прокотилася хвиля буржуазних революцій, названа Весною народів. У лютому французи скинули свого короля Луї Філіпа, а вже в березні масові заворушення охопили міста Німеччини та Австрійської імперії. Італія, Чехія, Угорщина вимагали відділення у незалежні національні держави. Не оминули революційні настрої стороною і галицьких українців-русинів. Навесні тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові було створено Головну Руську раду, тобто раду, що сформувала озброєну Національну гвардію. Урядові війська, які контролювали міські передмістя, не переходили до активних дій, чекаючи розв'язки заколотів у національних столицях імперії. першого листопада у сутичці з військовими загинув член Національної гвардії Кравець Навроцький. Це стало спусковим гачком для повстання. За один день в старому місті були зведено двадцять три барикади. Вранці другого листопада урядові війська, які оточили старе місто, почали його артилерійський обстріл, що викликав численні пожежі. Згорів будинок ратуші, старий будинок університету на вулиці Краківській та будівля тієї самої університетської бібліотеки. Загинуло п'ятдесят п'ять осіб. Вже опівдні повстанці капітулювали. У травні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року австрійський імператор Франц Йосиф закликав на допомогу Російську імперію. І двохсотсорокатисячна армія Миколи Першого придушила всі вогнища повстань у Австрійській імперії. В результаті революції в Німеччині з'явився марксизм. Багато разів постраждалий від пожеж Львів нарешті обзавівся пожежною службою, а львівським греко-католикам подарували руїни бібліотеки для будівництва храму на її фундаменті. Церкву будували на пожертви українців усієї Галичини, тому будівництво почалося тільки через тридцять років після отримання дозволу і тривало більше двадцяти років. Тільки у тисяча дев'ятсот шостому році Преображенська церква була освячена митрополитом Галицьким Андрієм Шептицьким. Внутрішній декор – один з найбагатших серед львівських церков. Основні потоки світла потрапляють в храм через підкупольний барабан, який має дванадцять великих вікон. Між вікнами знаходяться статуї апостолів на великих п'єдесталах, авторства професора архітектури Леонарда Марконі. Якщо хочете, зайдіть усередину, а потім обходьте будівлю зліва, щоб побачити на її стіні історичну позначку нового часу і дізнатися про долю храму у двадцятому столітті.
шостого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в ході українсько-польських боїв за Львів в південну стіну собору влучив та не розірвався і застряг артилерійський снаряд. Ви можете побачити його в декількох метрах від куту будинку, на неоштукатуреній ділянці стіни. Під снарядом з'явився напис шосте нуль перше тисяча дев'ятсот дев'ятнадцяте. У дев'яності роки в ході ремонтних робіт напис нанесли заново, але помилково вказали не шосте, а п'яте січня. Тепер ви можете йти до наступної точки нашого маршруту і слухати новітню історію храму. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році, після приходу в Галичину радянської влади, у Львові був організований псевдособор, на якому було оголошено ліквідацію Української греко-католицької церкви. Її майно дісталося Російській православній церкві, значна частина духовенства була репресована, прихожан примушали приходити в православ'я. До кінці вісім-, до кінця вісімдесятих років греко-католицька церква продовжувала діяти в підпіллі. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році перед Преображенським собором був застрелений керівник ініціативної групи по переходу греко-католиків до православ'я отець Гавриїл Костельник. Радянська влада звинуватила в убивстві ОУН. Серед львів'ян ходить слух, що сталінські спецслужби самі прибрали священника, який занадто багато знав про ліквідацію Галицької церкви. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, напередодні історичної зустрічі Михайла Горбачова з папою Іоанном Павлом Другим у Львові, почалися багатотисячні маніфестації з вимогою легалізації катакомбної греко-католицької церкви. двадцять дев'ятого жовтня священник Преображенської церкви отець Ярослав Чухній провів молитву за папу Іоанна Павла Другого, а після служби зачитав звернення до єпископа катакомбної церкви з проханням прийняти храм і прихожан в її лоно. Преображенська церква стала першим храмом відродженої української греко-католицької церкви. Якщо ви обійдете західну стіну, то за кутом у першому вітражі побачите пам'ять про радянський період Преображенської церкви – восьмикутний православний хрест. А тепер ми переходимо до давньої історії і покупок. Поруч з Преображенською церквою ви бачите сувенірний ринок. Він знаходиться на місці так званого Низького замку, про який наша наступна розповідь. Ви можете послухати його одночасно з вибором сувенірів.